Дорога моя і чарівна подружко Тамілочко, від усього серця вітаю тебе з твоїм днем. Хочу побажати тобі міцного здоров'я, щастя. Бажаю завжди мати можливість балувати себе дрібницями і не тільки, які будуть приносити тобі радість, задоволення, позитив, щоб ти завжди мала можливість підзаряджати свою батарейку якимись подорожами, подіями, шопінгом. Я дуже рада, що ти є у моєму житті, і бажаю тобі залишатися такою ж, яка ти є. Цілую і обіймаю.
Така, як в казці принцеса і сна. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. І уночі у дванадцять всі тебе в цей день вітають. Подарунки, море квітів, друзі, тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла. Життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, така неземна, така, як в казці принцеса і сна.
Ой. Ага. Я.
Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. Воу-о, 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 воу-о. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, моя дівчинка. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. До Промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя.
Тамілочко, вітаю тебе з днем народження!
З днем народження!
Тамілочко, вітаю тебе з днем народження! Щастя, радісних подій, оптимізму, світлих мрій, посмішок, пригод яскравих, вдач в усіх майбутніх справах, сили духу, сподівань та здійснення всіх бажань, грошей повною валізу, щоб не знать, що таке криза. Молодій та розквітай, світ собою прикрашай.